Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, воно таке клікабельне, воно дуже гучне, але я забігаю наперед, це не клікбейт, як каже наша сучасна молодь, дійсно від нас пішов замовник до інших. Але я пропоную цей кейс сьогодні розібрати через призму лише одного автомобіля. І цей автомобіль він був учасником цього замовлення. І тут треба сказати, що десь тиждень назад ми випустили відео, от хто не бачив, можна подивитися. Там ми розбирали кросовери до двадцяти. І дуже вам вдячний за те, що ви накидали в коментарях дуже багач, багато всяких автомобілів, які ми не зачепили. І один з лідерів це був Mitsubishi Outlander третього покоління. От чому він не попав і яке відношення він має до цього замовлення, от про це сьогодні і поспілкуємося. Традиційно треба розповісти про саме замовлення. От замовлення у нас наступне. Замовник хоче лише один автомобіль без альтернатив. Це дуже класний вибір. Хоче він Mitsubishi Outlander. І, казалось би, цих Outlanderів просто большой вагон і маленька тележка. Але є одне але. Він хоче трьохлітровий Outlander. І принципова різниця між трьохлітровими автомобілями і іншими – це те, що трьохлітрового не буває на варіаторі. Вони лишують, вони лише існують на традиційному старовірному гідротрансформаторі. І тут я відійду в сторону і скажу від себе, просто послухайте. Якщо у вас є можливість не купувати варіатор, то вам треба не купувати варіатор. А тепер повертаємося назад до історії. Замовник до нас звертається, я хочу вибрати автомобіль під ключ. І ми розуміємо, що ми не зможемо йому допомогти. Я зараз розповім чому. На момент, коли ми знімаємо відео, цих автомобілів по всій Україні всього, як ви думаєте? Правильно, чотири штуки. Тиждень назад їх було набагато більше, їх було сім. І в розрізі місяця ми постійно моніторимо, ми розуміємо, що не більше десятка їх буває. А тепер накиньте це на історію, коли в день продається мільйон, окей, не мільйон автомобілів в Україні не продається, от сотню тисяч приблизно продається. І от сто тисяч автомобілів, що продається, умовно, чотири автомобілі є лише на всьому ринку України. І дать ще гарантії, що ми точно зможемо знайти класний варіант, це трохи поза межами нашого розуміння. Тому ми відмовляємо і розповідаємо чому. Але замовник, ну, він такий же впертий, як і я. Я особисто розумію, що якщо я хочу щось, і от, наприклад, якби я захотів трьохлітровий Outlander на автоматі, що б ви мені не розказували, я б шукав трьохлітровий Outlander на автоматі. Він робить точно так же, я його чудово розумію. Чому? Да тому що це здоровенний класний кросовер. Він плюс-мінус нормальний по ціні, він нормальний по е, вмісності. На ньому можна з'їхати, і не лише на камінці можна заїхати, і в пісок, і розуміти, що нічого не буде, не перегріється варіатор, а пережує цей момент гідротрансформатор, і все буде з цим нормально. Я це розумію, тому я тут стану на сторону замовника. І таким чином ми прийшли до огляду, як на точку зору замовника, самого найкращого, що є, Mitsubishi Outlander трьохлітровий дві тисячі сімнадцятого року.
Дивимося.
Mitsubishi, который с Василькова в рамках разового осмотра. Решетка. Не хватает тут элементов каких-то, и она сломана, не стоит на месте. Он тут вот шатается. Тут тоже не вставлено, тут не вставлено. Ну, откровенно, подъехав, у машины такой удручающий вид. Лобовое стекло у нас китайское. Вот такая глубокая вмятина. Ну, где-то, говоря, полпальца влазит сюда. Вот тут тоже вмятина глубокая. Тут вот такие следы испражнений. Тут все запилено, зацарапано, поломано. Капец. Кто-то не попал окурком. Шторки нету, да, у вас? Царапанный потолок. Тут у нас следы от рихтовки ПДРа. Бампер этот будет крашеный. Тут тоже следы от рихтовки ПДРа. Тут тоже какой-то разлит клей. Это крыло чуть торчит наружу. Тут, тут тоже. Тут есть шпаклевка на краю. Тут тоже есть шпаклевка. Это крыло у нас не красилось, но оно ПДРилось. Вот тут вот такие ореолы. И вот тут вот ореолы. Слегка подкрашивалось. двести пять. Тут есть шпаклевка. Течет он радиатор кондиционера. Вон там он у нас все в масле. Внизу течет какой-то радиатор. Эта фара перепаковывалась, точнее герметик. Вот это крыло прям руками чувствуется, как оно из шпаклевки. Ну и классика, загнутый лонжерон. Вот он, ушедший. Поднимаем Outlander на подъемник. Вот тут можно увидеть качество прокрасок. В разных ракурсах оно все вот, вот так вот пятном отрихтовано. По мне неуважение приезжать на просмотр на грязной машине, как минимум бампер задний красился. Ух ты, ё-моё. Короче, гниляк очередной. Глушитель сечет где-то у нее, защиты отсутствуют. Амортизаторы под замену, она когда едет, она не держит дорогу, лежачие полицейские и прочее. Ну, не держит еще по причине ушедшего лонжерона, она гуляет чуть-чуть на скорости. Значит, тут бампер тоже красился, радиатор кондиционера под замену, он погнут, он сопливит, тормозные механизмы в ржавчине. Сайлентблок заднего рычага начинает отслаиваться. Никто тут никогда не менял масло, забрызгали сколько могли. Там внутри есть дырка, сечет, или вот здесь. Там он ржавый кусок лонжерона.
Его крутили, его мазали. Там видно хорошо. А тут, тут тоже все замазано. Тут вот видим тоже масло текущее. Тут тоже лонжерон тянулся.
Тут, напевно, шановному глядачу треба розповісти, чому ми взагалі не відмовили замовника дивитися цей автомобіль. І я зараз поясню, прикиньте ситуацію. Ну, по-перше, треба зазначити, що серед того, що є на той момент, коли ми оглядаємо, це найкращий автомобіль. Да, це Америка, він там якось ушкоджений, але пошкодження у нього лайтове. Десь отут я попрошу монтажерів, вони вам вклеять фотографії саме цього автомобіля, як він виглядав при придбанні. І ще накинуло те, що це автомобіль в родині. І коли з ними спілкуєшся, і вони розповідають так, от коли цей автомобіль хворів, ми завжди возили його до лікаря. Він, от ми за ним дивилися лілеєлі, ми засунули туди стільки коштів, ми за ним доглядали, як не за одним автомобілем, який у нас був в родині. Цей стан автомобіля майже ідеальний. Що сталося? Ви бачили те, що в якому стані автомобіль. Ні, звісно, я розумію людину, що продає цю машину, для нього, в порівнянні, наприклад, з таксистами або з іншими автомобілями, так, це стан, можна сказати, що він кращий, ніж інший. Але в порівнянні з якістю надання нашої послуги, ми точно розуміємо, що там щось дуже далеко в космосі від ідеала. Я не бачу сенсу коментувати про всі недоліки. Ваня вам і так все чудово розповів і показав, як воно відбулося. Чому ми поїхали на підйомник? Тому що, ну, була ще надія, що відремонтовано воно класно, але по факту це з'ясувалося, що це черговий гніляк. Далі ми замовника не залишаємо без уваги. Ми разом моніторимо ринок, ми даємо відповідь на те, що він обирає, в якому стані автомобілі. І от один з найкращих я вам зараз покажу. Що про нього пишуть: у продажу рідкісний Mitsubishi Outlander. Погоджуюсь, він дійсно рідкісний, тому що він трьохлітровий. Автомобіль був придбаний в США, придбаний в страховій компанії з невеликими ушкодженнями. А от тепер, друзі, давайте я вам покажу зі своєї точки зору, що таке невеликі ушкодження. Всі автомобілі ми перевіряємо через сервіс CarVertical. Про всяк випадок я нагадаю, що внизу є посилання, натискаєте на нього, а автоматично отримуєте двадцятивідсоткову знижку. Або ось вам промокод один авто, який вам також дозволяє отримати двадцятивідсоткову знижку. Лише одна фотографія. Що ми по ній бачимо? Ми бачимо, що лівий лонжерон, він тупо ушов. Ну, тобто тут немає. Права частина лонжерона, вона взагалі вийшла за межі автомобіля. Лонжерон – це, для тих, хто не розуміє, це що це, це несуща частина автомобіля. Це те, куди кріпиться подрамник, це те, куди кріпиться колеса, це завдяки чому ваш автомобіль їде рівно. Коли ви бачите отаку історію, повірте, навіть якщо повністю поміняли там лонжерон, Я вам запевняю, що в наших реаліях це зробити можна, але це піпець як дорого, якщо зробити так, як на заводі. Так зараз ніхто не робить, принаймні точно не на таких автомобілях. Тому ми його пропускаємо мимо, тому що ну, ми за те, щоб людям радить щось нормальне. Отут нормального з вирогідністю в дев'яносто сім відсотків не буде. І все це ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, що внизу під відео є закріплене посилання, натискайте на нього, отримуєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. Це від нас для вас також скидка. Ну, це якщо ви будете використовувати, не прям нажимати на посилання, а вставляти промокод. Це ще не кінець історії. Іде тиждень часу. З'являється новий автомобіль. Ми також дивимося по ісходним даним. Він не айс, він трошки краще, ніж те, що є, але він далек від ідеалу. Ми все це розповідаємо замовнику, і замовник іде думать, чекать, міркувати. Пройшов ще тиждень, нема нових автомобілів. Хлопець каже, а давайте спробуємо подивитися ще цей варіант. Ну, давайте подивимося, що з цього вийшло.
Аутлендер у Львові. Кантик без пошкоджень, але тут по фарбі видно якийсь перехід по даху. Далі складки отут на даху. Так, ось тут теж якась складочка. Чи це перехід фарбування? Якісь нюансики є. Бампер не дуже якісно фарбований, у нас недоклеєний скотч. Ну, тобто так, не ідеально фарбовано. Ну, це все явно фарбовано. Тут багато недоліків фарбування. Площина крила не відповідає площині дверей, воно стоїть не дуже добре. Отут є натертість, воно вже ржавіє. Крило фарбоване, тут відсутня наліпка, така як має бути В шість з тої сторони. Двері. Якість фарбування низька. Тут явно повторно фарбовано це все. А отут під пальцями відчувається складочка. Бампер, мабуть, повторно фарбований. Тут накладка трохи відклеюється, гуляє. Явний перехід фарбування, хоча товщиномір окей, сімдесят дев'ять. Ну, бачимо трошки товстіше. Шпаклівка. Стойка вишпакльована. Так, мені ось тут не подобається ось це місце. Так. Так, тут є шпаклівочка. двісті. двісті. Отже, салон. Ручка має тут такі пошкодження невеликі. Є пропалення на сидінні. Є отакі недоліки, воно вже протерте. Ржавіє каркас сидіння, пластики не сходяться. Отут такі нюанси. Ось тут витерто наскрізь, ковролін повністю протертий.
До основи. Так, це мені не дуже подобається. Торпеда тут перетягувалася. Тут є якесь пошкодження дрібне, оце все переклеєне. Щільнювачі не дуже щільно стоять, мабуть, хтось вже дивився. Тут аналогічно він не заправлений, от провисає. Бачите, тобто це я не знімав, а він отак вставлений. Ну, ці двері, я повторюсь, вони важко закриваються. Задній ряд розкладений, під, підголовника немає, не знаю, потрібно питати власника, чи він є. Ось там є питання до п'ятки кріплення балки, підрамника. Так, запаски немає. Тут багато корозії по лонжеронах, вон там уже аж наскрізно.
Після цього огляду замовник відверто був незадоволений. Незадоволений не тим, як ми оглянули, а незадоволений тим, що ми не знайшли йому автомобіль. Хоча ми ще на вході попереджали, що це така дуже стрьомна історія і не треба в неї лізти. Ми не можемо надати гарантію. І далі ви, якщо пробуєте, то це на ваш страх і риск. Ми зможемо розповісти технічну історію про автомобіль, те, що ми побачимо, за спрогнозувати, скільки він ще проїздить взагалі, чи треба на ньому їздити. Але взяти на себе зобов'язаність, щоб його обрати, ми не можемо. Він образився і пішов до конкурентів. З таким самим запитом: мені потрібен трьохлітровий Outlander. І, забігаючи наперед, вони йому знайшли автомобіль. Але це був вже зовсім не Outlander. Історія ми не про замовника, історія не про іншу. У нас є вся ісходна інформація, ми не будемо тут її розганяти десь когось там чорнопіарі чи щось таке. Я хочу взагалі про Outlander сказати. Зрозумійте, класний Outlander, він є класний Mercedes, він не доходить до продажу в авторі, він залишається десь там, бо це рідкісний автомобіль. Не, це автомобіль не рідкісний, але ця комплектація рідкісна. І це приблизно от як у мене. У мене є е, Volvo з мотором чотири чотири, я б собі ще один купив, але їх, сука, тупо немає в продажу. Я вже не перший рік шукаю класну машину, але я знаходив. Ну, не в Україні. А щоб привезти, купити її там за двадцятку євро і тут іще за десятку розтаможить, та ну нафіг, я лучше куплю собі щось інше. Два автомобіля або один дуже класний. Це історія моя. І продовжуючи тему про аутлендерів, якщо ви думаєте, що це просто замовнику не повезло, або ми спеціально для нього шукали, це зовсім не поодинока історія. І пропоную подивитися ще один. Це не з цього замовлення, а в принципі про Outlander.
Оглядаємо Outlander, бачимо, що крило мало контакт з аркою, збита фарба, воно підмазано. Крило воно не в колір, тон відрізняється. Також є невідповідність по зазору, воно стоїть вище, ніж капот. Дрібні недоліки по, по лакуванню, по фарбуванню. Бампер теж, очевидно, фарбований.
Є сліди наждаку під лаком. Радіатор кондиціонера має невелику зам'ятість. Якщо з тієї сторони крило вище капота, тут навпаки капот вище крила трішки. По дверях цих по фарбі нормально, але ось тут є отака велика, доволі велика м'ятина. Бачимо, як вона переливається на сонці. Це крило, відповідно, у нас фарбоване. Капот підлакований локально. Видно, підлакований і десь скаче.
А він цілий мальований, він чорний був.
Ну, так там.
Заводський, я з Еміратів замовляв.
Є незначна зам'ятість тут на стійці. Болти мають ознаки скручування. Тут теж трішки, трішки є складка.
Поріг і арочка роблені, я йому показував там.
Ну, ну, бачу, бачу, бачу. Так, тут роблено. Тут, відповідно, теж шпаклівка. Так, капот комплектний. На ньому присутня заводська шуба. Болти, очевидно, що скручувалися, так як він замінювався. Сліди від скручування. Ну, це очевидно, бо машина була ремонтована. Так, по радіатору кондиціонера він у нас має деформацію. Тобто тут він, зазор дивимось між радіатором основним і радіатором кондиціонера тут такий, а якщо ми заглянемо сюди, він відсутній. Тобто він ось так. Що замінювалося? Цей елемент, він тут підварений. Видно, як воно все фарбовано, є замин. Почали щось відсверлювати, його знімати, потім передумали, залишили. Підсилювач у нас від червоної машини. Нижня частина теж ремонтована, по ній видно трохи деформацію. Тобто це замінювалось, переварювалося. Цей елемент, мабуть, від білої машини фарба лущиться. Відповідно, підсилювач теж від червоної, той самий від червоної машини видно. В цілому ось так. Тобто маємо переварений фактично весь конструктив передньої частини. Так, отже, ми на СТО. Трошки кронштейн загнутий, цей кронштейн теж підігнутий, потягнув відповідно підкрильник за собою, гальмівні колодки під заміну. Також бачимо, що є зам'ятість на вихлопні, на вихлопні, на баняку. Трішки він прим'ятий, є отака корозія. Бачимо, що бензобак пом'ятий, його грузили вилами і погнули. Тут є знову ж таки зачіпки від погрузчика. Не подобається мені гальма. Все-таки бажано комплексно замінити. Тут все знову ж таки задуто. Тут видно сліди ремонту, замин. Тут теж є деформація ось цього м- кріплення нижнього. Це все, це все деформовано.
Зекономлю ваш час, нічого не буду коментувати, ви самі все бачили. І взагалом у нас ще безліч автомобілів, які ми оглядували, саме акцентую увагу трьохлітрових аутлендерів. Вони всі плюс-мінус в такому стані, їх немає живих. От то, що доходить до продажу, неправильно. Таких автомобілів безліч, вони є, вони їздять, але в вільний продаж вони не поступають. Знаєте, як із рук в руки там Буду продавати, як гарячий пирожок. А я давай перший. Як Лексуси розлітаються, от так само розлітається і Mitsubishi Outlander саме трьохлітровий. Класна машина, офігітельна, от, от питань нема, все у неї нормально. Але нормальних машин до продажу чомусь не доходить. Ну, от так історично сталося. Всі ці машини хотять, дуже багатий запит у нас. Або, правильно сказати, цей запит, він в топі серед того, що хотять люди. А чи можемо ми його виконати? На прикладі цього замовлення ми показали, що якщо ви хочете собі саме трьохлітровий Outlander, то прийміть до уваги цю інформацію. Є ще, звісно, і інші автомобілі, в які не варто лізти. Якщо ви зараз знаходитесь в стані пошуку автомобілів, внизу у нас є телефон, зателефонуйте, у нас спілкування безкоштовне. І наші менеджери абсолютно безкоштовно розкажуть вам, куди, в який автомобіль варто дивитися, а в який не варто. Безкоштовно. Ми поважаємо ваш час і ми допоможемо, якщо вам треба зекономити ваш час. Ладно, не буду розходитись. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.